3 мільйони гривень виграв пенсіонер з Прилук. Йосип Кут зірвав джекпот у "Лото-Забава" наприкінці грудня.
Заповняю, последню дивлюся лотерею, а мене чуть на лоб не полізе. Три лінії виходять, він не вірю.
Не вірив пан Йосип ще не один день. Говорить, тільки через тиждень оговтався, та й сума виграшу здавалася захмарною.
Подзвонив до невістки, каже, так і так, ну давай подивися, бо ти знаєш, як до чого. Подзвонила, каже, нікому нічого не розмовляє. Каже, а чому? Каже, а потім сидить там на кроваті і показує. Показує три. Каже, а що таке три? Кажу. Ну, от, може, каже, 3000 гривень, може. Каже, не 3000, каже, а три лимона, каже.
Далі запрошення на зйомки "Лото-Забава". Атмосфера на телебаченні надихала, і відповідь на питання, що робити, стала цілком зрозумілою.
Сподобалося. Ще з Гнатюком побачилися, порозмовляли. Ну, інтересний мужик. Ну, приємно.
Нарешті в руках омріяний сертифікат. До цього Йосип Павлович йшов 30 років. Виграші були різні від півтисячі до 7 тисяч. У чоловіка своя вироблена система заповнення квитків.
Скільки береш там від того, розумієте, саме краще було, коли перші розіграші, там йшла цифрова, там легше було для людей.
Цього разу удачу пану Йосипу приніс квиток під номером 17. Загалом чоловік придбав саме 17 квитків, витративши на них близько 500 гривень, і став переможцем серед 7,5 мільйонів учасників "Лото-Забава". На що витратить мільйони, Йосип Павлович знає достеменно. Грати ж продовжуватиме і далі. Азарт бере своє.